А ваші там хлопці теж є, чи ти сам?
Всі ушли, всі відступили, нас в спині осколки, я не можу вообще нічого.
А ти сам там чи що?
Ні, нас шесть чоловік.
А мені
Чотири.
А як вони могли вас бросити?
Я не знаю. Так. Всі троє, четыре человека таких, как я, тоже не могут ходить.
Мам, успокойся.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! На відео, яке ми вам щойно показали, один із поранених бійців, яких росіяни взяли в полон, згодом розстріляли після захоплення позиції «Зеніт» в Авдіївці. 30-річний молодший сержант і бойовий медик із Дніпропетровщини Іван Житник з позивним «Джанго». Він 2 роки воював в Авдіївці в складі 110-ї бригади, яка фактично із 10 жовтня тримала оборону Авдіївки. Сьогодні говоримо про історію наших героїв, які були знищені Російською Федерацією з порушенням абсолютно всіх можливих конвенцій. Мене звати Yanina Sokolova. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми розпочинаємо. Отже, друзі, як все було? Ця історія, яка нині у всіх на слуху. Маю вам розтлумачити, що сталося. Росіяни захопили позицію «Зеніт» 15 лютого і взяли наших військових у полон. Вже 16 лютого вони опублікували відео, де всі військові загинули. Рідні впізнали їх тіла з відео у соцмережах. Про це близькі трьох захисників розповіли журналістам «Слідство інфо». Катерина, сестра Джанго, розповіла, що зі слів брата пораненим сказали, щоб вони чекали машину, а всіх цілих забрали. І вони цю машину чекали. Власне, чекали близько 1,5 доби. І коли зрозуміли, що ніхто за ними не приїде, то почали всім дзвонити, намагаючись знайти хоч якусь допомогу. Закінчувалася їжа, закінчувалися медикаменти. Знову ж таки, повторюся, бійці були поранені. Згодом брат Катерини сказав, що командування домовилось, щоб їх забрали росіяни, бо наші до них вже не дістануться. Ну, а потім би їх обміняли. Іван якраз розмовляв із рідними по відеозв'язку, коли окупанти зайшли в їхній імпровізований шпиталь в шахті. Друзі, ми не будемо вам зараз показувати відео, яке опублікували росіяни з етичних причин і поваги до загиблих військових, але розкажемо більше про наших героїв, яких вбили, по-звірячому вбили ці російські мерзоти. Отже, в одного із убитих на руці було татуювання. Це татуювання було у формі хреста. Один із бійців 110-ї бригади ідентифікував цього чоловіка. Його звати Андрій Дубницький із позивним «Байрактар». Це боєць 110-ї бригади. 14 лютого він залишився на позиції «Зеніт» разом з іншими пораненими. Останнє повідомлення від чоловіка було близько 12-ї години. Він написав своїй дружині, що буде полон.
Разом з Андрієм Дубницьким на російському відео був Георгій Павлов з позивним «Панда». Його впізнала мама. Георгій Панда Павлов, контрактник, служив із 2015 року, у 2017 році в Маріуполі, потім його перевели у 110-ту бригаду, останній рік служив на позиції «Зеніт». Жінка, мати, каже Георгія, що військові 3 дні чекали на евакуацію. Вона до останнього сподівалася, що син живий, аж поки не побачила його на відео у росіян. Журналіст Юрій Бутусов назвав прізвища 6 військових. Окрім трьох, про яких я вже розказала, за даними Юрія, на позиції залишалися бійці на прізвище Барановський, Савосік та Зінчук. Юра напередодні зробив стрім. Він, власне, в Авдіївці був весь цей час на підступах до міста, спілкувався із командирами, спілкувався із військовими. І говорить, що ця трагедія з хлопцями сталася через те, що був несвоєчасний наказ про вихід бійців із «Зеніту».
Так, там відбувся, на жаль, через те, що вчасно не був даний наказ на відхід, наш опорний пункт «Зеніт» був оточений. Сталася трагічна дійсно історія. Кілька наших бійців, їх за наказом залишили під час прориву. Прорив бійці, які були на опорному пункті, вони вже проривались, їх не можна було відвести в нормальному бойовому порядку. Бойові машини, які намагалися прорватися 110-ї бригади, вони були підбиті, вони не змогли виконати, на жаль, завдання, просто не доїхали. І прориватися довелось гарнізону «Зеніта» самим. На жаль, під час цього прориву на опорному пункті залишили 4 наших поранених бійців. Так, 4, я сьогодні писав 6. За уточненими даними, зараз 110-ї бригади було залишено на опорному пункті 4 бійця, які були поранені. Да, їх залишили за наказом, але, на жаль, наш боєць Микола Савосік, він був не поранений, він був абсолютно цілий, живий, він побачив товаришів, які залишились пораненими, і він вирішив залишитись з ними. Він міг вийти, прорватись, але він обрав залишитись з пораненими побратимами. На жаль, сьогодні ми побачили відео російське, як були розстріляні 5 українських воїнів на опорному пункту «Зеніт». Трьох поранених з них вже опізнали. Тобто росіяни взяли у полон наших бійців і розстріляли їх на місці, перетягнули тіла, кинули там у воду. Ну, черговий російський військовий злочин. Хочу відмітити, що всі воїни, які там загинули, це були великі герої, добровольці, які вони були поранені під час того, як йшли на прорив. От, і вони прокладали шлях іншим.
От, українські герої.
Аналітики Deep State, на яких ми часто посилаємось у наших випусках, це суто математика і карта бойових дій, стверджують, що до цієї трагедії призвела серія помилок і затягування із рішучими діями. Довгий час командування не ухвалювало рішення про відхід, аж поки 13 лютого не почали закінчуватися боєприпаси і запаси води. Бійці, яких розстріляли, невдало спробували деблокуватися, їм дали команду прориватися з боєм малими групами, та потім командир сказав про поранених: кидайте їх нафіг і спалюйте все, поділився один із бійців. Так це чи ні, я дуже сподіваюся, що незабаром розбереться слідство. Слідство, яке визначить, хто і яким чином затягнув історію виведення наших із «Зеніта», яка закінчилася трагедією. А зазначу, могла б бути ще більша трагедія. Я записувала двічі відео про третю штурмову і писала у Фейсбуці про те, що фактично Коксохім міг стати другим Азовсталлю. Отже, в ніч на 17 лютого, друзі, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що українські війська виходять із Авдіївки Донецької області, аби уникнути оточення та збереження життя та здоров'я військовослужбовців. А командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Збройних сил України Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський написав у своєму телеграмі: вихід особового складу з Авдіївки відбувся відповідно плану. Та все ж деяка кількість українських військовослужбовців потрапили в полон. Відповідні українські інституції звернуться до міжнародних гуманітарних організацій та країн-посередників, щоб було забезпечене гуманне поводження противника із військовополоненими згідно із нормами міжнародного гуманітарного права, щоб наші воїни повернулися на батьківщину. Друзі, ви маєте знати правду, якою б некомфортною вона не була. І буде час, подивіться стрім Юрія Бутусова, але за моєю інформацією, я безперебійно щодня спілкуюся із військовими, де дізнаюся нові деталі, збираю факти, аби для себе скласти цілу картину. Ситуація була затягнутою. 2 роки 110-та бригада із жовтня місяця тримала Авдіївку під своїм контролем. Чому кажу із жовтня місяця? Тому що із жовтня місяця зайшли туди на підступах російські військові, які крок за кроком наближалися до центру міста. Вони спочатку зайшли на північних кордонах, потім зайшли до «Зеніту», а потім, фактично були на підступах біля всієї частини зі всіх боків входу до Авдіївки. Лишалася дуже вузька зона. І ця зона була останнім шансом, аби вивели звідти Залишки 110-ї бригади, 47-ма ще там була, 3-я штурмова, це просто герої. Ну а щодо 3-ї штурмової, я бачила, ви мене питали в коментарях. Ні, друзі, їх туди завели не для того, щоб прикривати. Принаймні мені про це говорять військові. Їх туди завели, тому що вже була критична історія, і командування наше вирішило, що, можливо, 3-я штурмова зможе врятувати місто, в якому не було побудовано другої лінії фортифікаційних споруд за весь цей час, а 110-та залишками його втримувала. Після 110-ї туди ще направили кілька бригад, зокрема 47-ї з новітньою технікою. Далі, коли вже ситуація була критична, адже росіяни навалювали і навалювали туди крок за кроком техніки і сил, взагалі використовуючи в середньому там дві роти для знищення протягом дня. Навалювали, одна закінчилася, іншу. І ситуація стала катастрофічною. Тоді туди кинули третю штурмову, коли ситуація стала катастрофічною. І, на щастя, прийняли правильне рішення і вивели звідти. Але їх туди завели не прикривати, а зачищати і відвоювати місто, яке вже було в критичній ситуації. Чому таке рішення пізнє було прийнято? Ну, це на совісті і, сподіваюсь, роботі над помилками верховного нашого головнокомандувача та командувача Збройних сил України. Повірте, і Сирський, і Зеленський в курсі, що там відбувалося. Хочу, щоб ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova. Якщо ще не підписані, ми з командою працюємо щодня. Залишайтеся в компанії нашого каналу і не забудьте, будь ласка, в описі до цього відео знайти реквізити, аби допомогти і нам створювати відео, і війську. Не забувайте допомагати армії. Ми з ними, вони з нами, вкупі ми переможемо. Тільки так. Слава Україні, слава ЗСУ і мої співчуття, слова співчуття всім родинам загиблих українських героїв. Слава ЗСУ, друзі! До зустрічі завтра.